Хмельничанка Євангеліна разом з однокласниками завітала на презентацію книги «Новий щоденник Славка Хоробрика». Дівчинка каже, що перша частина твору їй сподобалась, тому сподівається, що друга буде ще цікавішою.
Коли я читала цю книгу, мені дуже сподобалося ці оповіді. Він був дуже хоробрим, в нього було багато друзів, він там ловив злочинців. Ця книга, вона добре дає приклад, яким треба бути. Думаю, там буде вже серйозніше, ніж в першій. Він там буде гасити пожежу, все. Ну, я думаю, що цікаво буде.
Представили книгу читачам у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Вона розповідає про пригоди хлопчика-поліцейського, який на власному прикладі вчить юних читачів правил безпеки в повсякденному житті.
Це той досвід, коли ти свої знання, як доросла людина, можеш передати маленьким діткам, які ще не мають такого великого досвіду життєвого і не знають, як діяти у певних ситуаціях. Але все це має, звісно, бути в такій ігровій, цікавій, веселій формі.
Перша частина книги про Славка Хоробрика вийшла ще 12 років тому. Ідея створення такого персонажу належить представникам поліції.
Ми зрозуміли, аби виховати нове покоління законослухняних громадян, ми маємо починати навіть з дошкільного віку працювати з цими дітьми, вчити їх законослухняної безпечної поведінки. А для того, щоб донести дітям якусь важливу інформацію у доступній формі, потрібні особливі ігрові методи. І так з'явилися два головних персонажі, які от в ігровій такій казковій формі почали розповідати дітям про правила безпечної поведінки.
Як зазначає Оксана Радушинська, це не останній твір про хлопчика-поліцейського.
Мені здається, що на теперішній час в умовах війни це навіть найважливіше, ще важливіше, ніж було тоді, коли ми починали. І, напевно ж, має бути іще продовження Славка Хоробрика, де буде вже йтися і про мінну небезпеку, і про вибухи, і про війну, і про переселенців. Тобто це ж історія ще для одного щоденника Славка Хоробрика.
Знайти новий щоденник Славка Хоробрика можна у бібліотеках області. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.